Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І я вернувся опять в це село. Тільки, підписники, бачите, які в мене круті шейдери? Ладно, я їх напевно виключу, бо тому що, ну, мій комп'ютер їх не дуже тяне і краще їх виключити, щоб, щоб нічого з моїм комп'ютером не сталося. Бо тому що тим більше я ще й відео знімаю, а в мене відеокарта то, ну, не дуже така і мощна. У мене R X п'ятсот сімдесят відеокарта. Ну ладно, я зараз їх виключу і до вас вернусь. Коротше, підписники, все, я виключив шейдери, я до вас повернувся. Я зараз передивлюся опять це от наше село. Е, і цей. О, не поняв. Хто там сидить? О, блискавка дурацька! О, наша ловушка, блін. О, ладно, добре, що. Добре, що. Ну ладно, коротше, хто там сидить вообще? А ну-ка. О, це такий зомбак! О! Іди відсюди! На. Офигеть, а навіщо мені це все? Ладно, підписники, я це все викину, мені ще треба поїсти. О, ладно.
Ням-ням-ням, як смачно.
О, не поняв, хто там? О, привіт, Іринка!
О, привіт! Що ти тут робиш?
Привіт, дав, дав, да, давно, давно ти не була в цьому селі. Та я теж не був довго в селі.
Да, ой. О, чекай, а ти... <laughs> Блін, мені треба теж такий меч.
Що?
Я його викинула. Дай мені такий самий меч, мені треба.
У мене немає меча ніякого. У мене тільки отакий от є, у мене тільки один.
Мені треба теж такий, я викинула його.
Ем, ти, ти його, <laughs> ти його за... Блін, а я не знаю.
Ну ладно.
Бо тому що
Е, не брати!
я нічого не беру. Ладно, коротше, е, цей, е, ти знала, що це от м, бідне село х- е, нам це от війну, війну об'яв, об'явило, коротше.
Чекай, яке бідне село, так його. Чекай, яке бідне село?
Ну це от, я тобі зараз покажу, я, те- я зараз туди піду і тобі покажу. Тільки, блін, мені треба поїсти стейка, я їсти хочу опять. Давай, іди за мною. Е, вот, дивись, е, це бідне село, тільки у них тут вже чуть-чуть більше хаток стало. Тут була тільки отака от одна хата, е, це, м, і вно- вони вдруг построїли ще одну хату. Там ще одну, тільки це от село, от, оце от, напевно, саме найкраща хата, яка у них є. Хоча у них тут калітки замість дверей, вони ще лохи якісь.
А, а, чо, а, а, а откуда вони взялись?
М, Не знаю, коротше, тут такі жителі, вони нам об'явили війну. <laughs> Як вони нам виграють? О, тут житель.
Боже, дивись, тут даже ліжко є, блін.
Ж, ж, мені щось, м- чекай, мені щось житель хоче сказати. Е, житель, ти куди пішов? Ти мені щось хотів сказати. Е, що, що ти будеш говорити? Ти куди пішов?
Е, що ти говориш ще? Ти, я тебе не чую, ти, ти, ти мені... <laughs> Ти чого не говориш? Ти хотів мені щось сказати. Ти, ти хотів мені щось сказати, ну давай, говори.
Ви даєте нам смарагди, або ми взриваємо ваше село.
Взривайте наше село?
Що?
Чого? Ти що, ще безполезний житель?
Де цей житель? Де цей житель? Де цей житель?
Він, він іспугався, він побіг. От він. Не, не вбивай його, давай перевіримо, чи вони точно наше село розбомблять.
Окей. Ну, коротше, давай підемо вже на завтра будемо розбиратися.
Да тому що точно, вони по-любому наше село розбомблять, да.
Окей?
Вони такі бідні, їм розбомблять наше село. Ну да, реально, прикол.
Ну, коротше, я пішла до хати і. Коротше, завтра я повернусь і все. Мене не трогай.
Да, вони, вони ще нам нічого не зроблять. Ого, скільки у нас тут жителів. І, кстати, е, Іринка, ти бачила, що в нашому селі м, дуже багато овечок, овечок е, цей знайшли. І вони тут тепер, ну, живуть.
М.
То, коротше, ладно. Е, бо тому, ну, у нас, бо тому що класне багате село, то, ну ладно, я, коротше, пішов до своєї хати. Майже прибіг я до своєї хати і все, я в своїй хаті. Я, я лягаю спати. Ой, що там блискавка?
Що? <laughs>
Капець. Я теж лягаю спати. Е, що це за фігня? Я почув якийсь взрыв на дворі.
Що там таке происходит? Денис?
Що?
Що це було?
Я не знаю, вот, м, кстати, кстати, я, я насправді не спав, я чуть-чуть пізніше почав спати, тому що я собі е, зробив собі Т Н Т і зажигалку.
М, чекай, йдемо подивимось, що стало.
Бо щоб ті, це бідне село зламати. Ладно. О! Стоп! Вони типу питались в нас стріляти.
Чекай. Денис, Денис,
Ах, підписники! Е, тут, тут не тільки оце от вони тут е, м, питались в нас стріляти, то тут ще і житель попався в саму в свою ловушку.
що тут происходит? Денис, наш житель попав туди.
<laughs> О, ніфіга собі, ну що, жителі, ви що, ще лохи, що ли, на, на.
Денис, це взагалі наш житель тут.
Що?
Тут наш житель, це, на, це наш.
Ну да, ну я, ну я на них нападаю, на бідних.
Давай нападаємо.
Да, коротше, вони вообще якісь лохи. Ви що, реально якісь лохи? Ви просто нічого не вмієте.
Я вбила, я вже одного вбила.
О... Ви що, профігели чи що?
Ми, ми ще ваше село взірвемо на раз-два.
В смысле, ви нам нічого не зробите, вообще лохи, ви стріляти не вмієте. <laughs> А ми вам тим більше нічого не робили.
Да.
Ну ви какашки. Ого, я вас уничтожу, все поняли? І зараз вашого села не буде, понятно вам?
Денис, дай мені.
От бери пів стака Т Н Т і взривай.
А в мене нема ж.
Тільки, тільки дуже, тільки дуже багато х- не взривай Т Н Т.
Чекай, мені.
А може на нас попасти, так?
Да.
Чекай, я хочу ще.
Вот все, жителі, ви що, доігралися, хотіли нас зривати, а все, вам капець. Все, ідіть ви в сраку.
Чекай, Денис.
Все, тупі жителі, я вас ще уничтожу.
Денис, Денис, а м- а мен, а мен.
Я тобі всі Т Н Т піджигу, Іринка. Давайте це все піджигаємо, підписники, давайте. О, житель, ти спиш, а ти зараз гориш.
Чекай, Денис.
А! О, тупі ж зомбаки, ідіть ви в сраку, ідіть ви в сраку. О, я уничтожу все, ну і ладно, я їм там дім підпалив.
Денис, дай мені запальничку, дай мені запальничку. Дай мені запальничку.
У мене немає запальнички, я тобі... Де ти Т Н Т поставила?
Я не ставила.
Ладно, дивися, тут дім їхній спалив.
Дай мені запальничку, дай запальничку, дай запальничку.
Все, ви, ви доігралися, жителі тупі.
Дай запальничку!
У мене немає запальнички, у мене тільки одна.
Ну ось, ось вона. Дай мені, я тобі поверну.
Ну ладно, бери. О, все, житель, ти доігрався, все. Іди в сраку, ти вонючий житель, ти нам...
Денис, дивися, їх тут о, чотири, їх п'ять тут. Денис, іди сюди.
Що?
Їх тут п'ятеро.
Ну і що, давай уничтожаем їх. Ой, давай. Та ти чого закрила двері передо мною? Єсть! Ми взірвали тих тупих жителів.
Чекай, там ще є ж два дім дома. дома.
Да, там є ще один дім. Відверни мені мою зажигалку.
Зараз чекай, я хочу їм.
Бо я хочу цей дім спалити.
Да. Я, а я теж хочу.
Ну давай двоє тоді. Хм. Давай, давай, тр- я його вже уничтожаю. Дім. Давай, пока, жителі, вам капець. Ну, ви доігралися, жителі. Все, йдіть ви нафіг. <laughs> Все, вам капець повний. Ура, жителів більше тут нет. О, нічого собі, ідеально. Житель прям злякався, ну ти. <laughs> Оце, оце вообще легкотня була.
Ви, ви що, приофігели вообще? Я вообще за- заїкався. Що це вообще за фігня? Що ви зробили з нашим селом?
А ви самі доігралися і все, і, і провалюйте ви просто нафіг, і ви нам нічого не зробите. Все. Ура, ми виграли їх. Вау.
Ну, Тут, а, тут ще два жителя.
Да, підписники, ну то. Ну, коротше, ладно, прикольно. Ну, <laughs> вони, вони хотіли з нами сражатись, ну вони какашки.
Денис, Денис, у мене запальничка є.
Хоча легше було цей, дати їм смарагди. Ну. А що у них там? в- Кстати, що у них бочки, мені інтересно.
М.
О, халявний смарагд!
Е, віддай!
<laughs> Ладно, чекай. О, дивись, як класно дім палає. Ладно, можу тобі дати, мені і так багато лишилось.
Чекай, дивися.
Що?
Тобі віддати?
Що?
Тобі віддати?
Да.
А, я думав, ти спалиш цю запальничку. А ти говорила, що вернеш. Ну і ладно, йди відсюди.
Е!
<laughs> Б.
Ха-ха-ха. Ми зараз зірвемо Іри... Іринкиний дім і Нубіка. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Що взірвем? Хе-хе. Що взірвем і Нубіка хату. Хе-хе. Що взірвем? Зараз зірвем хату Нубіка. Хе-хе. Біжим!
Я не поняв, що це таке, підписники?
Що це таке, Денис?
Мою хату взірвали. Що?
Денис! Він, м- вони мені грядку!
Що? Що у тебе сталося ще, Іринка? Чого тобі теж хату взірвали? Чого?
А, а в тебе що, теж?
Да, мені теж хату взірвали. Це, походу, ці от бідні жителі, треба їх ще раз, походу, взірвати, бо вони вообще какашки безполезні якісь.
Блін. Давай зробимо Т Н Т пушку.
Я не знаю, ну вообще вони щось нам все взривають. Ой. Ладно, нічого.
Ладно, можеш добувати.
Ну, коротше, ну це можливо, кстати, воз- восстановити, хоча я не знаю, чи точно можливо, бо тому що іди до мене, піди до моєї хати, я тобі зараз покажу, що в мене сталося.
Що? А ти де? А ти взагалі тут живеш?
В смислі, я в землянці живу.
Що тут происходить?
Я не тут живу, якщо що, я не тут.
Денис, подивись туди.
<laughs> Нічого собі. Ну, я там ще жив, коли я ще був Денисом Дмитрівом.
Чекай.
А я Нубік зараз.
Ну йомай! В тебе що буде впитаний?
У мене речей тут дофіга є більше, да.
А.
Тут капець, підписники, мою хату просто розбомбили нафіг, а, тупий паук. Гори, палай. А, так мене ж меч крутий. На.
Ось цей житель!
Де ц- житель, це ти тупіця, я тебе, ми тебе ще унічтожим. Хоча, ні, не, о, <laughs> унічтожив я рукою. Нічого собі. Ну і ладно, тре, треба цього жителя вбивати. А, ні, ось цей житель, ну хоча давай його вбивати не будемо. Давай, давай ми на нього просто наоремо.
Давай допросимо його, давай допросимо. Тут ще один є. Давай я його тримаю.
Це... Ну, коротше, житель, ти що натворив? Ти наші хати взірвав, я тебе ненавиджу. Іди до зомба, до зомбака, дурака ти кусок, блін. Ти вообще какашка бесполезна, ти дурачок, що ли? Що ли, де ти? Вот ти. Какашка ти бесполезна, я, я просто...
Денис, що будемо з ними робити? А може в нас буде іще далі, може вони там ціле село.
Кстати, ми можемо в поліцію їх завести.
Ха-ха-ха, а я говорив, що я ваше село взірву.
Нічого ти не говорив, ти вообще какашка бесполезна, я тебе ще уничтожу, у мене до сих пір Т Н Т є.
Да.
Я тебе...
Ми тебе в поліцію здамо, ти будеш безконечно там сидіти без їжі і ти помреш.
Да, ми, ми, ми тебе вообще в, в поліцію позовемо. Ти куди біжиш від нас?
Пішов, все, пішов. Дай, йди.
Все, тепер треба... Куди він пішов, він кудись пішов. Ну і ладно, хай йде вообще. Нам пофіг, нам наплювати вообще. Ну, блін, що нам робити? Він нам все село взірвав, ладно.
Що?
Це що?
Що я зробив?
Це житель, напевно, зробив, <laughs> ладно. Коротше, підписники, я не розумію, це якось ще треба восстановляти.
Він хотів вибратись.
Хе-хе-хе-хе. Ви думали, я тільки ваші хати взірву? Я вам ще й взірву шахту. Надіюся, вашу хату взірву. Точніше, ваше село. Ха-ха-ха, я вам село все майже розбомбив. Ну я вам хату розбомбив, точніше, е, вашу шахту. Зараз я піду вам ще щось розбомблю. А, що ви тут за костер устроїли? Треба вам це теж взірвати. Пока. Ха-ха-ха. О, ще міну тут бачу, на неї не наступлю. Ха-ха-ха. Ну, ви що думали, вам я нічого не взірву? Ага. Ще вам це підірву. Вам буде ще один подаруночок. О, тут Іринка, треба бігти, треба бігти.
Житель! Житель, іди сюди!
О, я літати вмію. Ти мене не го- не догониш. Хе-хе-хе, я крутий житель. Я літати вмію.
Зараза, іди сюди! Трус!
Хе-хе-хе.
Трус!
Ха, ви думали, я ж це все вже? Ні, от вам ще один подаруночок. Хе-хе-хе.
Уа!
Все, вашого села нема. Хе-хе-хе.
Іди сюди!
О, о!
Коротше, що це сталося? Тут житель опять мені нам все взірвав.
Я не знаю, що ти мене б'єш?
Та я не знаю, що це за фігня. В- Диви, що нам, що у нас сталося з селом, що у нас з шахтою сталося, що це за фігня?
Денис, що це було?
Що?
Ё-моё, що це таке?
Да подивись, то вообще капець, то якийсь...
Денис!
Що?
Тут теж є таке. Тут діамантові блоки, все, я забираю.
Офигеть, нам костер зірвали, нам ще якийсь будиночок зірвали, нам все взірвали, це тупі бідні жителі. Я їх ще уничтожу просто. Я їх ще... Да ти якого фіга це робиш?
Та йди ти в сраку. Йди відсюда.
Ой! Ти чо?
Пока. Да все! Все, нам треба це все восстановляти. Все, ми, ми маємо, ми нічого не маємо, ми ні дома не маємо, нічого не маємо, просто нічого.
Все, йдемо зривати їм. Все, йдемо зривати. Денис, іди сюди, я тобі дещо покажу.
Ми, ми, це, ми це вже, ми це вже, напевно, будемо встановляти опять.
О!
Придеться це все встановити. Що це за фігня?
<laughs> Я не знаю.
Та ти какашка, це все жи- це житель ще що зробив, понятно?
Все, Денис.
Все, я не можу витримати це.
Все. Все, я їм зриваю місто.
Це просто.
Дивись, я їм зриваю. Все, я їм зриваю. Денис, Денис, іди сюди. Іди сюди.
Де?
Іди сюди.
Капець! Підписники, що це за фігня? О!
Ти готов?
Хо-хо-хо!
Все, ти готов?
Понял.
Ти готов?
Давай, да. Давай піджигаємо це все. Єсть! Тут цей житель є, ти де він?
Я тут. Я знизу. Денис, я внизу.
Не поняв. Де ти?
Я не знаю, якійсь ямі. Тут дуже темно.
Капець.
Ха, житель, ти мене боїшся? Да, боюсь, ти взірвав наше все село. А тепер ще більше будеш боятись. Тому що тобі тут зламаю, ну. Ху-ху-ху. Тепер це все я піджигаю. Ху-ху-ху. Ех, як красиво.
А!
О, мене Іринка замітила. О, ти мене не вдариш.
Чо, чо ти читер?
Ха-ха-ха, в мене круті зельки є, я і літати вмію, я, і я не вбиваю, і в мене дуже круті с- зельки.
Ти в тебе попала.
Хе-хе.
Короче, що це за фігня? Наш жи- житель опять щось зірвав.
Не знаю.
Блін, що це за фігня?
Мені треба Т Н Т.
Я щас тут всіх зламаю вообще.
Денис,
От і тебе зламаю, і тебе зламаю, і тебе зламаю. І тебе щас зламаю. Все, у нас вообще нічогісінько нема.
Денис, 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 тебе є Т Н Т?
Да, конечно, є. Бери. Да ти, какашка бесполезна.
Ой. Я нечайно, я нечайно, я серйозно.
Да, все, нам треба це все встановлювати. М. Коротше, підписники, ми тут вже е, цей з Іринкою вже тут багато чого повстановляли. Та блін, опять ті блискавки.
Да.
М, Да, ми тут. Я Іринки не, ну, я Іринці допомагав її дім встановлювати, а я свій дім сам встановив. Ну, тому що його легко встановлювати. Е, і, ну, в принципі, це просто землянка, звичайно.
Я посплю, давай спать. О, Денис, дивись, як я лягла.
Е, як?
Чекай, іди сюди.
Я, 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 я це, я, я бачу через трансляцію.
Ти іди сюди.
Ладно, коротше, підписники, ми це все встановили і. Ну, коротше, вот.
А дай мені елітри, дай елітри.
У мене немає елітрів.
Дай мені меч, дай меч, дай меч.
У мене тільки один меч.
А мені теж треба. У мене немає його.
М, Ну, ладно. О, у мене відкудись другий меч появився. Ну ладно, давай, бери. Ну, давай, бери. Все, тепер у тебе теж є такий меч, як у мене. Тільки не вбивай мене ним. Я тебе ща вб'ю, ти какашка бесполезна.
Добре. Мама, допоможіть!
Я тебе сейчас уничтожу.
Так я ліпше тебе ПВП алло.
Ну, да ти що? Ну, конечно, ліпше ПВПшишся, у тебе сто сорок чотири герца, а я еле виживаю на шістдесят.
Та все, хватить. Та ні, тому що я добре ПВП.
Ні, в мене лагає просто. Просто лагає занадто сильно, іди сра.
Все, йди сюди, какашка.
Да все, да хватит, я твій дім ща підпалю.
Е!
Тоді не уничтожай мене, все, ти уничтожила, я твій дім іду підпаляти.
Ні.
Я тебе ще підпалю, бляха. Какашка ти бесполезна.
Треба!
Да я не буду підпалювати, я пошутив.
Все, все, все. Давай. Ні, ні, не треба!
Іди в сраку, хватит мене уничтожати. Все, поняла. А, кстати, стоп! А, це село теж собі чуть восстановило. Ну і ладно, ми і так
Дай, дай мені, дай мені запальничку. Треба, за- мені треба запальничку, дай. Дай, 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 дай.
Да ні, все, давай вже без Т Н Т.
Дай запальничку, дай запальничку!
Та навіщо нам, я не хочу вже Т Н Т.
Дай, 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 дай.
На запальничку. Не дам. Ладно, підписники, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Чому?
Ну і ще Іринка була. І, кстати, підписуйтесь на мій телеграм-канал і дякую за триста підписників. І всім пока!